І виростає квітка на руїнах, і виростають у руїнах діти. Щоб захистити себе і Україну, хоч через силу ми повинні жити.
Янгол жовто-блакитний. П'єсу за мотивами оповідання української письменниці Ірини Подгурської представили сьогодні в укритті тринадцятої музичної школи вихованці класу театрального мистецтва.
Це окупація, це місто окуповане ворогом, це, це підвал, навіть не бомбосховище. Можливо, це твоє місто, можливо, це моє місто, але в будь-якому випадку, випадку це наше з тобою місто. Осередок письменників, які були в окупації в Херсоні, от, вони коли подивились виставу, каже, ну, згадався кожен день. Каже, настільки воно в точку.
Спочатку було справді складно відчути цю роль так, як відчувають це діти, які справді це пережили. Але якщо ми подивимося, які зараз відбуваються події, то й сам розумієш ці відчуття. Звісно, не в такій силі, але як акторці я маю їх відтворити.
Треба підтримувати дух українців і треба дуже робити багато саме наших вистав українських, щоб було багато україномовного контенту і щоб ми відокремлювалися вже повністю від е, контенту і культури ворога.
Серед глядачів очільник міста Юрій Вілкул. Спілкується з дітьми та знайомиться з роботою арт-лабораторії. Її відкрили тут у співпраці з громадською організацією чотири п'ять нуль «Кривий Ріг».
Ми зараз теж приділяємо багато уваги по роботі з нашими дітьми, по розвитку їх культурний, по створенню різних культурних платформ. І от ми створили в місті вже тридцять дві культурні платформи, котрі е, займаються наші діти як з нашого міста, так і переселенці. Ви ж знаєте, що близько вісімдесяти тисяч у нас переселенців з п'ятнадцяти областей. Тому розвиток культури для нас дуже важливий. І я вважаю, що ми і подальше будемо працювати і з міжнародними організаціями, і з громадськими організаціями. Я дуже вдячний громадській організації чотири п'ять нуль, котра от в тринадцятій школі працює з дітьми і багато допомагає проводити культурні заходи.
Проєкт «Арт-лабораторія» стартував узимку.
Це серія майстер-класів, націлена на психологічне розвантаження дітей, адаптацію дітей під час війни. Тобто ми в рамках нашого проекту знайомимо дітей з нашими мистецькими закладами і з можливостями, з різними напрямками, які вони можуть тут освоїти. Сьогодні в нас декупаж для дітей більш старшого віку, тобто у нас поділені на різні категорії.
Сьогодні діти можуть зробити класні вироби з баночками і забрати їх з собою додому. Це і екологічно, і дуже цікаво, і я думаю, вони отримають задоволення. Цей проект – це грантова, грантовий внесок від United Help Ukraine. Вони повністю профінансували наш проект.
Тринадцяту музичну школу відвідують діти В П О Саксаганського району. Окрім укриття, тут працює пункт незламності на сімдесят людей.
В пункті незламності у нас облаштовані ми електростанціями, де люди можуть підзарядитися. Ми маємо три електростанції. Пункт незламності є аптечка, є вода питна, є чай, печиво, де люди зможуть набратися сил, відпочити і трохи психологічно розгрузитися.
Укриття закладу, розраховане на півсотні місць, поділене на чотири кімнати за напрямками школи.
Одна кімната для теоретичних занять, друга для відділу образотворчого мистецтва, третю кімнату ми облаштували для наших наймолодших учнів, четверта кімната для групових занять, де учні можуть проводити хор, оркестри, ансамблі. Ми змогли завдяки місцевій владі, виділеним коштам зробити ремонт, капітальний ремонт. У грудні ми завершили. І з першого січня ми можемо там проводити заняття, ми можемо спускатися під час повітряних сирен.
Жоден заклад культури не припинив свої роботи в умовах воєнного стану. У вісімнадцяти мистецьких школах навчаються понад шість тисяч триста вихованців. Майже тисяча з них – діти пільгових категорій, які здобувають мистецьку освіту безкоштовно. Укриття мають вже одинадцять закладів. Їх облаштували коштом міського бюджету. Вікторія Добровольська, Олексій Васильченко. Цей день.